Всім привіт! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. І це вже четвертий випуск подкасту. Гляньте, хто прийшов зі мною позніматися тут у подкасті. Ну, вирішив трошечки її показати в кадрі перед тим, як перейдемо к основній темі. І так вийшло, що це вже, я кажу, четвертий випуск, тому що на цьому каналі вийшов перший випуск, потім другий, третій вже вийшли на основному каналі, який так називається Retro Games in Ukrainian. Заходьте, хто ще, можливо, не бачив, там є випуски по різних іграх. А я сьогодні хочу зробити такий трошечки нестандартний випуск, тому що на цьому каналі є рубрика «Ностальгія по ZX Spectrum», і тому я хочу сьогодні поговорити про ігри якогось окремого жанру саме для ZX Spectrum. Це такий невеличкий мій топ-3, давайте буде. Ну, не знаю навіть, ну, топ-3 ігр з дитинства, але одна гра буде такою, хоча вона, мабуть, сама краща, але вона була, мабуть, мною вже узнана не в дитинстві. І так, що таке ZX Spectrum? Ну, хто, я думаю, багато моїх глядачів вже це знають, навіть ті, котрі його не застали. Це такий комп'ютер, який був випущений ще в 82-му році. Цей комп'ютер підключався до... Це така клавіатура була, він підключався до аудіомагнітофону і до звичайного телевізору. І на ньому можна було грати. Ігри завантажувалися завдяки касетам, звичайним аудіокасетам, ну, десь приблизно отакого формату були ігри. І отак от брали касетку, ставили її в магнітофон і спокійненько грали на цьому комп'ютері. На жаль, у мене ZX Spectrum немає, щоб вам показати його в наявності. Взагалі, колись, скоріш за все, я собі його візьму як, знаєте, як музейний експонат, тому що, ну, взагалі з ним дуже багато мороки, щоб його підключити до телевізора і щоб його підключити до магнітофона, там спеціальні є провода і таке інше, тому я вам рекомендую все-таки ну, грати на емуляторах. Да, грати на справжньому залізі буде важкувато зараз в наш час. Але в цілому є там така штука, як Spectrum Next, це сучасна версія Spectrum, але він, здається, там емулює не тільки Spectrum, а він емулює багато комп'ютерів тих часів. Ну, тої штуки у мене також немає, їх випустили не дуже багато, і вони, здається, коштують доволі дорого. Але, ну, можна, є альтернативи, якісь є. Я в основному граю на емуляторах, для мене це згадка мого дитинства, тому що спектрумовська епоха для мене це ще була додендьовська епоха. Ну, хоча в цей час ми вже знайомились з іграми на Денді, але не у себе вдома. Чому так? Тому що у мого брата був комп'ютер ZX Spectrum, у двоюрідного брата ми жили недалеко один від одного. Ми жили в приватному секторі, і ось мій будинок був, а через 5 будинків жила наша бабуся спільна, і так їх ділянка бабусі була поділена там частково, ну, майже навпіл, і в другій половині цієї ділянки Побудували батьки мого брата будинок, і вони жили там. Ну, виходить, що через 5 хат жили, і ми постійно в дитинстві тусувалися. Там їх було два брата, один старший мене, другий Сашко GoodGame.ua, який менший мене. Вони рідні між собою, ну а я з ними двоюрідний. GoodGame.ua ви вже знаєте, він на каналі у себе, до речі, розказував про Спектрум, він робив стріми по цьому комп'ютеру. Так ось, і завдяки тому, що, ну, більше там займався спочатку старший брат, якого звуть Андрій, він займався Спектрумом, ну, ми приходили, він давав нам пограти, налаштовував всі ці прикольчики з налаштуванням, з правильним вводом команд, щоб завантажити гру. Це все робив він. До речі, щоб гру завантажити, треба було натискати клавішу Load і дві кавички, а в деяких і трошки інші команди. Ну, це все було прописано, ну, взагалі на касетах, як правильно завантажити гру. І отак от ми грали. Да, дійсно, грати на Спектрумі було важкувато із-за того, що завантаження з касети йде повністю в операційну пам'ять самого комп'ютера, і із-за цього треба довго чекати, поки, ну, весь цей файл, який записаний на аудіокасеті, проіграється. І це все йшло з таким дуже неприємним звуком і з полосками, стрічками на екрані. Але ми к цьому звуку привикли, і зараз, як я його чую, для мене він доволі ностальгічний, тому що це дитинство. І ігри, про які я хочу сьогодні поговорити, це жанр файтинг, мій топчик файтингів, тому що, ну, як я вже й казав, файтинги – це, мабуть, мій найулюбленіший жанр в відеоіграх. Хоча люблю і РПГ, люблю і бітемапи, і гоночки, ну, якось к файтингам, знаєте, мабуть, із-за того, що зараз в наш час, навіть коли ми вже більше любимо грати якісь, ну, верніше, немає у нас завжди часу на те, щоб довгі сесії ігрові робити, і ми граємо там, хто поки їдемо в транспорті, або що, або там стоїмо десь в черзі. І файтинг це якраз така невеличка сесія, недовга, де можна і пограти, і побачити, і початок, і кінець гри. Але файтинги в ті часи, ну, я не знав такого жанру. Ми у ігри про бойові мистецтва всі називали драками. Це були драки на проходження, ну, це бітемапи, зараз ми їх називаємо, і були драки один проти одного. Ну, зараз ми знаємо, що це жанр називається файтинг. Чому вони нам в ті часи так подобались? Тому що це початок 90-х років, ми ще доволі малі, відкрився для нас, да, залізний занавес, Радянський Союз розвалився, навіть Спектрум там з'явився під час розпаду Радянського Союзу, можливо, в 90-му році вже моєго брата. І якраз у батьки моєго двоюрідного брата, ну, ще була можливість брати відеомагнітофон. Він, здається, був не їхній, але чимось вони там займалися, як прокатом, ну, типу, кінотеатр робили такого. І він брав відеомагнітофон, часто ми збиралися родинами на якісь там застолля, шашлики робили, або що, кашу там польову варили.
І він робив такі сесії для нас, показував там Термінатора, Індіана Джонса, ну і таке інше. Ці всі фільми на старенькому радянському магнітофоні. І був окремий жанр фільмів, це фільми про Брюса Лі, фільми про Ван Дамма, фільми про Чак Норріса, фільми про Джекі Чана, фільми про бойові мистецтва. І ці фільми ми любили більш за все. Ми завжди бігали, грали, уявляли себе якимись майстрами кунг-фу, або і навпаки ніндзями, або каратистами. І це було дуже круто, і, звісно, нам хотілося в це пограти і в комп'ютерних іграх. І дуже добре, що на ZX Spectrum жанр файтингів не забули, і там дійсно дуже багато було файтингів, тому що дуже багато ігор на ZX Spectrum переходило з аркадних автоматів і адаптувалися по цей комп'ютер. І файтинги дуже були популярні в ті часи саме на аркадних автоматах. ZX Spectrum – це комп'ютер британський, він був розроблений в Британії, в Європі, і у них аркадні автомати також були розповсюджені. Це у нас в країні це було не таке часте явище, вони були, можливо, десь у аеропортах, ну були такі ігрові зали, там десь, я пам'ятаю, на морі був, але там стояли впереміжку з імпортними аркадними автоматами, стояли там радянські автомати, які взагалі там не можна назвати це відеоіграми, а це якісь такі просто ігри. Кидаєш монетку і там стріляєш тобі даються 10 торпед, тобі треба попасти по 10 корабликам, які пропливають. Ну, хоча це просто стрічка, яка проїжджає, і ну, просто якщо ви там попадаєте, вам показує, там червоним все загорається, що ви влучили в цей корабель. Ну, такі доволі простецькі ігри, але і це тоді нам дуже подобалось. Так от, а в Спектрумі ми вже змогли пограти, ну, на повну в ці комп'ютерні ігри. І давайте перейдемо до нашого топу, а то мене з цими подкастами дуже заносить кудись в бік. Так ось, три ігри, давайте сьогодні розберемо три гри, які нам подобались жанру файтинг в ті часи, як ми називали драки один проти одного. І перша гра, про яку я сьогодні хочу згадати, це гра, яка називається Карате Чемпіон, вірніше, International Karate. Ну, в цілому їх виходило дві частини. Хочу поговорити про першу, хоча грав я і тому що вперше побачив я цю першу частину, і ця касета з'явилася у мого брата. До речі, тут я не можу сильно подробно згадувати, де мій брат брав ці касети. Якісь касети йому давав його друг, також Андрій, його однокласник. Ну, це я за старшого брата говорю, не за Сашка, а за Андрія. І у нього був друг також Андрій, у якого і батько, здається, займався програмуванням, і сам Андрій, ну, любив це діло, він потім пішов вчитися, і зараз він працює програмістом. І у нього був навіть ZX Spectrum більш потужний. Ну, чому більш потужний? Тому що тоді були ZX Spectrum на 48 кБ, тоді у нас розповсюджені. Це не чисті ZX Spectrum в Британії, це різні були клони їх, які вироблялися у нас, ну, в тоді в республіках Радянського Союзу, а потім в окремих країнах вже після 91-го року. І вони вироблялися, були такі в Україні, були такі в Рашкі, були такі і в різних країнах, в Латвії, в Литві, в Білорусі, точно знаю, були. І так вийшло, що у брата був 48-кілобайтний ZX Spectrum. Я не знаю клон і де він вироблявся, тому що він не називався не Робік, як в Україні, не там Ленінград, як там в Рашці, а у нього був Spectrum, який, пам'ятаю точно, це був невеличкий Spectrum, він був. Його кнопки були не такі, як на оригіналі, я зараз по пам'яті можу порівняти, тому що вже завдяки інтернету бачив, як виглядав оригінал. І кнопки були такі дуже гумові, такої з твердої гуми, і вони дуже важко натискалися. І вони постійно видавали такий піск при натиску. Ну, це було незвично, тому що в школі ми грали на комп'ютерах MSX, де була повноцінна клавіатура, ну, майже така, як зараз QWERTY, ну, трошечки там по-іншому були розташовані літери, але дуже схожа з сучасною клавіатурою. А тут щось таке неймовірне, і цікаво, що в Спектрумі ще було, окрім літер, ну, окрім звичайних літер, там ще були прописані цілі команди, які можна було натискаючи, наприклад, на літеру L, а там була команда load повністю прописана, якщо ви затримуєте, вона пишеться одразу. Ну, це було для зручності зроблено. Так ось, і от такий був у мого брата комп'ютер 48 кілобайт. Ну, це такий середній, він був розповсюджений у багатьох. А ось у його друга однокласника там вже був 128 кілобайтний комп'ютер, і він підключався у нього як до аудіомагнітофона, так у нього був іще 5,25 дюймовий дисковод, який, ну, такі гібкі дискети були. На жаль, такої дискети у мене нема, щоб вам показати. Він завантажувався з таких дискет. І, ну, у нього було і багато ігор на касетах, і саме цей Андрій давав ці касети моєму братові дуже часто пограти. Також дядько, ну, батько мого брата також десь приносив, бувало, такі касети десь брав. Бувало, вони купували їх у нас на радіоринку, да, радіобазарі. Ну, він у нас був не як окремий радіобазар, а просто окремі ряди центрального базару нашого міста. І там продавали якісь антени, там пульти від телевізорів, таке все інше, ну і там можна було купувати різні касети. І на ігри також. Ну і от так, касети, до речі, коштували набагато дешевше картриджів, ну і тоді ще Денді в нас не було, і тому в це ми грали. І ось якось брат знайшов таку касету. Касети, до речі, були там по декілька ігор. Це не були ліцензійні касети одноігровки, а це були касети, які писалися у нас в країні, я знаю, в Кривому Розі там щось писалося, була студія така запису ігор, там ще десь були. І ось такі касети, вони мали такий принт напечатаний, Дуже часто чорно-білий, але там були навіть інколи скріншоти з гри і назви цих ігор. І ось така була, я пам'ятаю, касета, де була гра Ренегат, який я колись згадував, ну це просто beat 'em up, це не для цієї версії. Там була оця гра International Karate, ну, збірка таких бойових ігор. І ми завантажили це International Karate, пам'ятаю, дуже було прикольно, коли ти б'єшся проти свого супротивника, а там в чому суть цієї гри, два супротивника б'ються один проти одного, і стоїть суддя, і зараховує їх очки. І до одного удару, ну як в справжніх змаганнях по карате. Якщо ви влучаєте, то очко зараховується вам, якщо влучає супротивник, йому, і до якоїсь кількості очок, і зараховується раунд. І так два раунда, якщо ви перемогли, йдете далі, там ще є бонус награди, треба відбивати кульки, а потім продовжуєте битися. І, в принципі, самі персонажі не міняються, вони намальовані однаково, але локації міняються. І так гра виглядала, ну, якщо порівнювати з деякими іншими іграми на ZX Spectrum, доволі непогано, доволі графоністо. Ми тоді ще не знали, що насправді ця гра просто портована з аркадних автоматів, і з-за цього вона виглядає так непогано. І ми в цю гру грали. Після цього, ну, ця гра дуже нам сподобалась. Ну, взагалі, ігри на Spectrum, вони коротенькі, і якщо так подумати, пройти весь турнір там можна було за декілька хвилин, але він потім повторювався, хоча на аркадних автоматах там було більше турнірів, і гра, ну, насправді набагато довша. Але грати в це було прикольно, тому що наші персонажі робили удари ногами, якісь маваші, робили удари руками, ну, все, що як в справжньому карате, це було круто. Я ще раз вам нагадаю, що це до епохи Денді було. Ну, ми вже знали про Денді, ну, ми її бачили дуже мало, і там, я ж кажу, колись у однокласників щось пограв. Але, ну, ця гра мені ще, ну, сподобалась тим, що, ну, це гра про бойові мистецтва, вона нам дуже заходила. Але, ну, це не єдина гра, і я не скажу, що ми дуже довго в неї грали. Більше, частіше я потім в цю гру грав уже у однокласника мого брата, коли ми бувало, знаєте, раніше йдемо зі школи, з пари уроків збіжимо і йдемо до нього, а він жив взагалі близько до школи, і у нього батьків не було вдома, і ми приходили там, грали в цей комп'ютер. Ну, бувало таке, не часто, але бувало. І там я вже в ці ігри і в другу частину і пограв частіше. Грав частіше. Але потім з'явилася ще одна гра, і ця гра прям, я пам'ятаю, брат, саме, ну, старший брат, дуже її грав, нам показував, ну, це така була брутальна гра, брутальний файтинг, і такого не було навіть на консолях. Ця гра називалася Barbarian.
Ну, Barbarian — це гра, яка вийшла, до речі, та гра перша International Karate вийшла в 85-му році, а ця в 87-му Barbarian. Але ми, звісно, це вже грали в 90-ті, в першій половині 90-х років. І в чому прикол цього файтинга? Ну, тут дуже цікавий файтинг, він має таку навіть сюжеточку. Злий чаклун, він краде дівчину головного героя, який є, ну, варваром. Ну, тим самим Конаном Варваром, скоріш за все, автори надихалися цією грою. І це як Конан Варвар, він виступає проти колдуна, щоб врятувати свою дівчину. А цей чаклун, він випускає своїх воїнів, і вони різні, і воїни, і нашому головному герою треба отримати перемогу над кожним воїном. І це є бої між двома персонажами. Тут вже ми б'ємося не голими руками, не голіруч, а тут вже такий собі Soul Calibur. У кожного з персонажів, що у вас, що у ваших ворогів, є холодна зброя. Ваш персонаж озброєний мечем дворучним, а вороги там, здається, сокирами, мечами, ну такими озброєні. І ви б'єтеся. Тут завдання, тут дуже багато різних спецударів. Ваш персонаж може і робити підкат, і ударяти в стрибку, і бити прямо мечем, і вгору, і вниз. Це дуже такий файтинг цікавий, але вчитуючи, що ми граємо на клавіатурі ZX Spectrum, це було дуже важко, але дуже хотілося перемогти. Нам, пам'ятаю, спочатку вдавалося перемогти одного, навіть двох ворогів, а тут виходили треті. В цій грі ще, що нам подобалось, хоч спочатку було важко, але ми все одно в неї поверталися, що в цій грі була розчлененка. Якийсь вдалий удар міг зробити так, що вашому ворогу відрубається голова, він падає, і цікаво, після того, як ви перемогли, виходить такий якийсь карлік невеличкий, і він утягує за ноги вашого ворога з головою він чи без голови. Це виглядало дуже круто. На той час ми ще не пограли в Mortal Kombat, тому це був такий для нас своєрідний Mortal Kombat, і ця гра була прикольна. Брат дуже, пам'ятаю, залип в ту гру, Андрій, і він її пройшов. Він якось підкатом, підкатом, от якось він зміг пройти. Я знаю, що підкатом там дуже мало забирається життя, але він якось робив підкат, вставав, робив мечом, ну, знову підкат, якось він перший навчився це робити, він її пройшов, і дуже було прикольно, коли наприкінці ти б'єшся вже, перемагаєш всіх ворогів, б'єшся з чаклуном і рятуєш ту дівчину, яка там десь прив'язана на фоні, ти її рятуєш, і закінчиться все добренько, як у справжній казочці. Ну, на ті часи такі геройські фільми були круті. Якщо перша гра нами надихалась пограти завдяки фільмам про Брюса Лі, Джекі Чана, там, ну, такими бойовими, то якраз фільми про Конана Варвара, Конана Руйнівника надихали нас пограти в цю гру Barbarian. І цей файтинг Також дуже зайшов. Я, до речі, говорю самі, мабуть, топові файтинги тих часів на ZX Spectrum, і тому багато хто грав в ті часи, мені здається, також згадають ці ігри, мене зрозуміють. А ось про третю гру хочу розповісти. Вона для мене перша в топі, в принципі, і зараз, не тільки в ті часи, саме файтингів на ZX Spectrum. Тому що ця гра, вона також перенесена з аркадних автоматів, і я в дитинстві в неї не грав, ну, здається, не грав. А, ні, грав, але трошки зараз ми це згадаємо. У брата цієї касети не було, цієї гри. Гра називається Yie Ar Kung Fu. Це файтинг, який був і на NES, вона виходила в 85-му році, він виходив і на NES, він виходив і на аркадні автомати, він виходив на мій шкільний комп'ютер MSX, на якому я також грав. І, до речі, я не буду сильно подробно розповідати про MSX-овський Yie Ar Kung Fu, тому що хочеться потім зробити ще один ролик і про ігри туди. Так ось, і так вийшло, що перше я цю гру вже знав. Я пограв в неї на MSX. Так, я ще тоді, ну, можливо, не грав в неї на Денді, ще не знав, ще не було своєї Денді. Але в дитинстві я вже знав про цю гру на MSX, і там у нас був і картридж з цією грою, і дискета, і навіть там було дві частини тої гри. А тут, ну, у брата мого не було цієї гри, але також ж у друга його, у Андрія, ми колись щось зависали, він показував, пам'ятаю, гантелі, ми там щось намагалися займатися, йому там батько зробив круті гантельки такі. Ми наймалися, ну, там до нього прийшли, типу, позайматися, і він ж також включив комп'ютер, і ми, ну, і включав нам ті ж ігри, карате, саботер ми грали, ну, всі ігри популярні на той час. І тут він включає Yie Ar Kung Fu. Я кажу, о, та це ж гра як в школі, тільки тут більше рівнів. А чим відрізняється ця гра? Ну, якщо згадувати ж MSX-овську версію, це вона дуже схожа на версію на NES. NES-овську версію всі знають, а ось спектрумовська гра чим відрізняється від гри на NES? Тим, що вона має декілька рівнів. По-перше, більша кількість супротивників, 9 на спектрумі, а всього 5 на NES або на MSX на першій частині. І тут це вже дуже круто, тому що приємно грати проти більшої кількості супротивників, а ще, якщо брати NES-овську версію або MSX-овську, то там все проходило в одній кімнаті, тільки колір потім мінявся, коли ви перемагаєте 5 супротивників. То в версії на Spectrum мінялися і локації. Ну, їх там не дуже багато було, не стільки, як на аркадних автоматах, але там 3 або 2, 3, можливо, навіть 4 локації було. І це було класно пограти, тому що більше ворогів. І чим подобалася Air Kung Fu? Тому що персонаж там взагалі нагадував там якогось Джекі Чана, а фільми з Джекі Чаном ми тоді любили, це були бойові мистецтва, ще й комедія, ще й дуже смішно було, і ми з задоволенням це дивилися. Так ось, і тому ми грали в цю гру. Так, я у брата в неї не пограв, але так з задоволенням пам'ятаю, її пограв в ті часи у друга свого брата, що потім, коли ми приходили, я постійно питав його, а запусти кунг-фу, поб'ємося. І він запускав різні, там ще є, в списку є багато різних таких файтингів на цей комп'ютер, які ми також грали, але ось ці три мені запам'яталися, і Air Kung Fu став найкращим. І я дуже радий був, коли цей Air Kung Fu я знайшов, я вже забув за нього, знаєте, коли Spectrum вже згадував епоху емуляторів, я більше, ну, запускав от той же Barbarian я чомусь згадав, той же Saboteur, і ти вже не знаєш, що там робити, позабував, Renegade, тому що, ну, два Target Renegade, це була, ну, топ-гра для нас в ті часи. І коли з'явився емулятор Спектрума, я оце згадав ці ігри, самі такі, що викарбувалися в пам'яті. І потім дуже випадково я побачив і Air Kung Fu також ром, запустив і потім почав грати, знову здивувався, слухайте, як перший раз, ух ти, так тут багато рівнів, а потім, ну, згадав вже, як ми грали у мого, ну, не у мого брата, а у його однокласника, і це, ну, дійсно така крута, класна гра. Тому десь такий ось мій топчик. International Karate, Barbarian і Air Kung Fu. Але все-таки Barbarian нам здавався супер класним із-за того, що там була розчлененка, із-за того, що там був фентезі, що там був Конан, і це прям здавалося там супер-супер такою грою. Але зараз я точно не знаю, що все-таки Air Kung Fu це найкращий. Ну, мабуть, так і є файтинг на ZX Spectrum. Ось отакий топчик у мене і вийшов. Якщо чесно, дуже приємно і зараз поганяти в ці ігри. Там ще є інші ігри, ну, про них, може, будемо в якихось інших випусках розказувати. Сподіваюсь, вам було цікаво це відео, хоча ZX Spectrum, ну, із-за своєї графіки небагато людей хочуть про нього щось знавати, ну, тільки люди, які, знаєте, грали в це в дитинстві, які хоч якось сталкувалися з цим, або люди, які не грали, а яким цікава історія відеоігр, такі теж люблять. Але от на стрімах дуже бачу, що багато людей, ну, там, сміються з графіки, знаєте, ну, начебто й дивляться, щось цікаве їм, але, ну, графіка їм не заходить. Але в цілому, ну, для мене це ностальгія. І ігри ZX Spectrum — це саме-саме дитинство, це один з самих там перших досвідів в відеоіграх, тому, ну, це для мене круто, і я про це хочу інколи розказувати і ділитися. На цьому все. Дякую всім за перегляд цього відео. Буду вдячний, якщо ви залишите коментарі під цим відео, якщо поставите ваші пальці догори. Ну і що, побачимось в наступних роликах. Всім пока!